Так буває в житті, як тільки попадаєш на море, і море дозволяє полювати, то всі справи кидаєш і під воду. Під воду шукаєш вдачу, щастя свого мисливського, красот тих неймовірних, які є під водою, мало хто їх бачить. Але колеги мене зрозуміють, про що я кажу. І от коли немає погоди, от це зараз такий рідкий випадок, коли я приїхав на море і, на жаль, не можу полювати, але я можу знімати те, що в мене тут є, показати вам. Що я хочу вам сьогодні показати? Я вам хочу показати свої ласти зараз морські, не тільки морські, ласти для холодної пори року, ласти для глибокого занурення, ласти для коли я пливу проти течії активної. Оце я одягаю ці ласти. Називаються ласти C4. Це італійський виробник. Якийсь він для мене не дуже відомий. Я його мало чого бачив, тільки останніми роками став звертати увагу, що є такий виробник. Але я був здивований, чим саме. Колись я став в інтернеті вибирати собі ласти, побачив, що в Європі вони коштують набагато дешевше, суттєво дешевше, ніж у нас в Україні. Ну і став дивитися там по своєму предполагаємому маршруту руху свого відпочинку, які будуть в мене магазини по дорозі. От в Салоніках я побачили, зайшли, що є в Салоніках магазин чудове підводного спорядження, великий достатньо, з професійним підводним спорядженням, мисливським і дайверським. Ну і думаю, там всі ці, хто там ці на парусах плавають, для них все, коротше, все для морського відпочинку. Серед ластів, які там у них були, ну, я зупинився на цих, там їх були сотні. Я зупинився на них. Це C4 виробник. А я вже багато чого вже знав про карбон, багато чого знав взагалі про підводне полювання. От. І на що я звернув увагу? Це всі ці моменти, які для мене були важливі, в цих ластах представлені. А саме що? По-перше, значить, галоша. Зрегулюємо, бачите, тут регулюється товщина. Товщина, в залежності від товщини шкарпеток, я затягую більше чи менше цією гумочкою, зав'язую. C4 зробили настільки комфортні оці всі галоші, настільки вони зручні на нозі, що я коли їх вже одягав і коли я їх міряв, я просто був здивований, приємно здивований, наскільки вони комфортні. Ви подивіться на цей профіль. По-перше, вона ліва і права ласта, вони відрізняються. Оце ліва ласта, оце права ласта. Вони Їх по-іншому не одягнеш. Я якось помилково під водою одягав швиденько, сунув, сразу відчув, що не та нога. Значить, що у нас тут, що по цих от по галошах? Дуже м'яка гума, дуже м'ягенька вона. Вона не втрачає свою еластичність, ну, можливо, вона трошки змінюється, звичайно, але не суттєво, а температура води. Дуже зручна стопа, сама анатомічна ця вся, вона настільки комфортна, що всередині, от під, я думаю, що у кого плоскостопія, можливо, буде некомфортно, тому що ця виїмка, вона прям теж відчувається, що вона на нозі сидить ласта настільки чудово, що просто от не відчуваєш, що таке відчуття, що в ековських собі в яких мокасинах ходиш. Далі, другий момент. Оце, бачите, іде яка оце упруга самої от галоші. Упругость ця. От вона, з п'ятки починається сила вся. З п'ятки починається сила, передаваємо на це на самий кінець ласти. Це опор для того, щоб десь, якщо я десь стану, щоб я її не рвав, тут опор такий виступає. Це підтягувати якщо. Значить, далі, що у нас іде? Я вже це казав, це затягується. Це два винта кріплення з колпачками. Колпачками можна їх дуже, дуже просто, дуже швидко можна розбирати. Ну, наприклад, коли чемодан не дозволяє десь перелітати. Оце розкрутив два болта, витащив карбон, окремо поклав галоші, ласти помістилися в чемодані. Значить, по карбону. Середня упругість. Я не скажу, що вони якісь дуже м'ягенькі, ну і не скажу, що вони якісь <clears throat> надто упругі. Ласта гнеться чудово, працює чудово, працює від самого цього урізу. Цього. Нема оцих от продовжувачів, як вони уси називаються, чи ребра жорсткості, які сюди йдуть на інших ластах, а ласта починає працювати з самого зрізу цього. Навіть більше, далі, от я от починаю сюди, от, отсюда ногою, коли мотиляю, я вже відчуваю, що воно, от, вода починає давати ефект от прямо от отсюда, знизу. От. Да, до речі, я забув сказати. Переважна більшість ластів мають профіль, який от прямий. От, ну, постав отак от і далі йде ласта. Ні, тут інше, тут є нахил. Тут, виходить, в свободному своєму положенні, коли ноги розслаблені, я на поверхні води, то нога стоїть, ну, дуже комфортно, а ласта висить вниз. І працює, нема цього ізгибу стопи надмірного, який часто приводить до як вони, судороги називаються, чи І ікри починають десь німіти. Тут ситуація такова, що цього нічого немає. Нога розслаблена постійно. Далі, значить, по карбону сказав, направляючі це всі. Оце гумові направляючі, які з двох сторон карбона. Що вони дають? Вони дають те, що називається ламінарний поток. Це поток, який йде повністю від самої п'ятки, і йде і знизу, і зверху, йде по направляючої, і дає максимальний ефект відштовхування не в бок, а і саме вниз направляється потік води. Нема цього так називаємо індуктивного супротиву, коли вода перетікає через бокову кромку, сюди чи сюди, в залежності від того, куди я штовхаю. А вся сила йде відштовхування води, йде в тому напрямку. Вот. Ласти коштували мені там в Греції 350 євро. Це була ціна 352 чи 356 тоді. Це було ж давно, років 7 тому. Але для України існує так звана опція, називається tax free. Це коли купуєш там, в Євросоюзі, береш чек і на виїзді з Єврозони ставиш відмітку, що ти їх вивіз. І тоді відправляєш туди чек назад, і тобі повертають, я не пам'ятаю скільки, ну щось 13 чи 15 десь відсотків від вартості товару. І це мені ласти повністю обійшлись в 310 євро. 40 євро щось мені таке повернуло, Євросоюз повернув мені назад. <clears throat> Коли я купував ласти, коли я купував в магазині, дядько був здивований, коли я сказав, що мені принесіть розмір побільше. Мені принесли, от бачите, 47-48 розмір. <laughs> Вони дивляться на мою ногу і так трошки недоуміють люди. Кажуть, а чому такий розмір великий берете? Вам треба ж набагато менше. У мене нога 41,5, 42 отак. А я беру 47-48. Я достаю із своєї валізи шкарпетки 7-міліметрові, одягаю і от натягую, і якраз вона плотненько сіла оце сюди. Вони кажуть, для чого вам такі товсті шкарпетки? <laughs> Я сміявся, я кажу, хлопці, це у вас тут в Греції чи жарко, чи дуже жарко. А у нас трошки інша картина на півночі України. От, у нас не те, що буває прохолодно, у нас лід стоїть на водоймах. Тому я одягаю шкарпетки максимального розміру. Якщо буде треба, я їх, бачите, можу стулити більше, зажати, стужити, отак от, стужити. І воно все буде зовсім інша картина. Ще раз, ласти чудові. Я в них плаваю, я їх дуже люблю, я в них дуже себе комфортно відчуваю. Я в них прям, ну от моє, що називається, краще. Я не те, що не бачив, я багато перепробував різні, були різні виробники, не буду розказувати. У мене є пластикові ласти, які на теплу пору року на милині десь, де можна стати на дно там десь чи так далі. Це такі, що називається, чи коли отак от штормить десь, щоб не розбити їх, бо карбон, до речі, має одну ваду невеличку. Він дуже упругий, він гнучкий, він легкий, він все потік, він дуже такий, вода по ньому скользить чудово. Але в нього є один нюанс, він крихкий на удар. Так от, коли де є можливість удара, десь якийсь шторма там, чи десь милина якась, що я можу за щось зачепитися, я завжди одягаю пластик. У мене чудово є, здається, Мариси, да, Razer Pro. От. Вони чудово працюють теж. Но в порівнянні з цими це, звісно, кам'яний вік. Тому зверніть увагу, у кого є гроші, хто себе любить, хто хоче глибоко пірнати. Це такі моменти, які реально дає на глибині, наприклад, от я вам скажу, економить енергію, десь, я так думаю, саме на занурення, вже коли вспливаєш, десь відсотків до 30, саме на ластах. На ластах. А це дуже важливо. Ви ж знаєте, що таке 10 секунд під водою, це дуже багато. А я вже не кажу там хвилина 30 чи хвилина 40, чи хвилина там, чи 2 хвилини під водою, наприклад, коли там знаходишся. Це дуже важливо, щоб все зберігало енергію, бо ми там не дихаємо. Ми там набрали повітря і чекаємо рибу, чи шукаємо рибу активно. Тому ласти раджу всім, це не реклама. Мені ніхто за це нічого, навіть не те, що там, звичайно, що канал такий у мене ще малесенький. Це не реклама, це просто я хвалюся тим, що я оце от маю таку красу і маю можливість комфортно плавати. Дякую.